Нещодавно в цифровому магазині Steam з'явилась демо-версія нової гри з серії Героїв Меча та Магії, яка має назву Olden Era, що можна перекласти як Стародавня ера. І хоча ця нова гра позиціонується як приквел всієї серії, це буде вже восьма гра в світі героїв. Проте саме третя частина найбільше запам'яталась фанатам і, можна сказати, стала еталоном жанру покрокових стратегій у стилі фентезі. Вітаю всіх на каналі Промінь Минулого. Сьогодні поговоримо про Heroes of Might and Magic, або старих добрих героїв. Дізнаємось, коли вийшла перша гра та хто її створив, чому саме третя частина стала культовою та багато іншого. 1986 рік запам'ятався багатьма подіями, як жахливими, так і визначними у світі спорту та комп'ютерних ігор. 26 квітня стається найбільша техногенна катастрофа в історії ядерної енергетики – вибух на Чорнобильській атомній електростанції, що призводить до значного радіоактивного забруднення території України, Білорусі та інших частин Європи. 22 червня збірна Аргентини на чолі з Дієго Марадоною здобуває перемогу на чемпіонаті світу з футболу в Мексиці. Саме на цьому турнірі Марадона забив свої знамениті голи «Рука Бога» та «Гол століття» у четвертьфіналі проти Англії. 6 листопада Манчестер Юнайтед очолює Алекс Фергюсон, а 22 листопада Майк Тайсон стає наймолодшим чемпіоном світу з боксу, завоювавши титул у віці 20 років. В цьому ж році виходять такі комп'ютерні ігри, як Arkanoid, аркадна гра «Цеглинка» від японської компанії Taito, яка заклала цілий піджанр ігор цеглинок, та The Legend of Zelda – легендарна пригодницька гра з величезним відкритим світом, інвентарем з унікальними предметами та нелінійним прогресом, що стає революцією. Також у 1986 році виходить гра під назвою Might and Magic Book One The Secret of the Inner Sanctum, одна з найвеличніших комп'ютерних рольових ігор в історії. Оригінальна версія гри для Apple II була написана майже самотужки Джоном Ван Канегемом протягом 3 років. Ван Канегем мав труднощі з пошуком видавця для розповсюдження Might and Magic, тому він самостійно опублікував гру власною компанією New World Computing, яка початково складалася з самого Джона і його дружини. Гра представляла собою партійну RPG, де гравець створював групу з 6 персонажів, обираючи їхні класи та характеристики – лицар, чарівник, цілитель, розбійник тощо. Ігровий процес проходив від першої особи і являв собою пересування по тривимірному лабіринту, підземеллю або місту, з покроковою системою бою. Мета гри – досліджувати величезний світ Inner Sanctum, розгадувати загадки і врешті-решт розкрити грандіозний секрет цього світу, який поєднує фентезі та наукову фантастику.
Гра швидко здобуває популярність, і вже через 2 роки Джон випускає продовження під назвою Might and Magic 2 Gates to Another World. Далі Канегем вирішив поекспериментувати з жанром стратегій. Він створює гру King's Bounty, яка виходить у 1990 році. В ній гравець керував героєм, який подорожує картою, збирає армії, знаходить артефакти та б'ється з ворогами у покроковому тактичному бою. Після виходу King's Bounty Джон повертається до роботи над черговим продовженням своєї основної RPG серії Might and Magic. Проте його дружина, яка була захоплена грою King's Bounty, наполягала на тому, що саме ця гра мала отримати продовження. Jon_Van_Caneghem згадував в інтерв'ю: щомісяця, щотижня, щоранку вона запитувала, коли ти зробиш сиквел King's Bounty. Це найкраща гра, вона краща за Might and Magic, саме для неї треба робити сиквел. Він врешті-решт поступився, і з цього бажання його дружини народилася ідея створити продовження King's Bounty, яке вирішили об'єднати з успішним брендом Might and Magic. Таким чином, у 1995 році виходить гра, яка бере стратегічну механіку King's Bounty та фентезійний всесвіт Might and Magic. Гра використовує ті самі ж назви істот, заклинань, загальну естетику меча та магії та створює нову планету Enroth. Це були перші герої меча та магії, які отримали назву Heroes of Might and Magic: A Strategic Quest. Ця гра заклала основи для всієї серії. Гравець керує героєм, подорожує картою разом зі своєю армією істот. В ході битв і відвідування певних споруд герої отримують досвід, який дає збільшення одного з параметрів героя. Для кожного наступного збільшення потрібно більше досвіду. Всі герої мають параметри, які впливають на всі істоти в його армії: атака, захист, сила магії та знання. Також на підрозділи героїв впливають мораль та удача армії. Герой має володіти замком, який приносить йому золото та де він може поповнювати свою армію. Втрата замку веде до поразки, і навпаки, для перемоги на загальних умовах треба захопити замки та знищити героїв інших гравців. Замки поділяються на типи, які визначають, яких істот можна наймати в замку. В перших героях було 4 типи замків: ферма, місто лицарів, в якому наймались селянин, лучник, пікінер, мечник, вершник та паладін. Рівнина, місто варварів, де були гоблін, орк, вовк, огр, троль та циклоп. Ліс, місто чаклунок, де наймались фея, гном, ельф, друїд, єдиноріг та фенікс. Та гора, місто чарівників, де жили кентавр, горгулья, грифон, мінотавр, гідра та дракон. В замках, окрім істот, були ще гільдії магів, будівлі, що навчали героя магічним заклинанням, які він міг використовувати на карті світу чи в бою. Система магії мала 4 рівні заклинань, а параметр «Герой знання» відображав, скільки разів герой зможе використати ту чи іншу магію. Причому, якщо кількість зарядів вичерпана, доведеться вивчати заклинання заново. В грі також були присутні так звані артефакти – магічні предмети, які наділяють героя додатковими бонусами. Вони можуть збільшувати основні параметри героя, його дальність пересування, дохід золота, удачу або бойовий дух.
При зустрічі з ворожим або нейтральним супротивником на окремому полі бою проходила битва між арміями героя та супротивника. Поле битви було 5 на 7 гексагонів або тайлів. Битва ділилась на раунди. За один раунд покроково надавався хід кожній істоті, починаючи від найшвидшої. При облозі замка на полі бою також були присутні захисні стіни та катапульта. Окрім партій, в грі існували також кампанії, місії, які розповідають гравцю певний сценарій. Перші герої швидко завоювали популярність та фанатську базу, і ця гра разом із компанією Джона Ван Канегема New World Computing потрапляє в поле зору іншої компанії, яка прагне повністю переключитися на видавництво та розробку ігор. 10 липня 1996 року компанію New World Computing за 13 мільйонів доларів купує компанія The 3DO Company. 3DO потребувала сильних успішних ігор та франшиз, які вже мали вірну аудиторію, щоб закріпитися на ринку видавців. Серія Might and Magic вже була відомою та шанованою, та забезпечувала стабільний дохід і мала величезну базу фанатів, а успіх Heroes of Might and Magic доводив її значний потенціал. Придбання New World Computing означало отримання досвідченої команди розробників на чолі з Джоном Ван Канегемом, що було значно цінніше, ніж інтелектуальна власність. New World Computing стала підрозділом у складі The 3DO Company. Це дозволило Джону Ван Канегему та його команді продовжити роботу над серіями Might and Magic та Heroes вже під крилом більшого видавця. В тому ж році, 1996-му, виходить друга версія героїв під назвою Heroes of Might and Magic 2 The Succession Wars. Другі герої покращили та розширили ідеї, започатковані в першій частині. До існуючих чотирьох замків було додано ще два – замок чорнокнижників та некромантів, а для істот в замку було додано механіку покращення, так званого апгрейда, яка перетворювала істоту на більш розвинену, що давало кращі характеристики та додаткові здібності. Так, наприклад, стрілець перетворювався у рейнджера, а вершник у чемпіона. Всім героям було додано вторинні навики, такі як логістика, мудрість, некромантія, балістика тощо. Герой обирав один із двох випадкових навичок при підвищенні рівня, що дозволяло кастомізувати його розвиток. Герой все ще не брав участі у фізичному бої, але його навички та заклинання набули більшого впливу на хід битви, яка тепер проходила на полі бою більшого розміру, роблячи бій більш тактичним. Введено множину нових об'єктів на карті пригод: статуї, скарби, храми, об'єкти для отримання вторинних навичок, що зробили дослідження більш цінним. Додали також повноцінну сюжетну кампанію. А покращена графіка, картинка розміром 640 на 480 пікселів з більш насиченим та казковим візуальним стилем та легендарний саундтрек, написаний Полом Ромеро, занурювали гравця у неповторну атмосферу фентезійних пригод. У 1997 році до другої частини було випущено доповнення під назвою Heroes of Might and Magic 2 The Price of Loyalty, яке стало першим доповненням серії. Була додана нова споруда для некромантів – вівтар, нові артефакти, включаючи перший складовий артефакт, а також нові об'єкти на карті, такі як система воріт і ключників.
2 роки по тому, у 1999 році, виходить третя частина героїв під назвою Heroes of Might and Magic 3: The Restoration of Erathia. Вона взяла за основу механіки другої частини, але суттєво розширила їх, додавши глибини, балансу та масштабів. В грі вже було присутньо 8 замків, кожен з яких мав по 7 істот. Кожна істота мала покращену версію, що давала 14 унікальних істот на замок. Система вторинних навичок героя була значно розширена. Герої тепер поділялись на класи, по одному військовому та одному магічному герою на кожний замок або фракцію. У кожного героя з'являється унікальна спеціалізація, яка могла покращувати певний юніт, вторинний навик, магію чи щось інше. Система магії була розділена на 4 школи магії: повітря, вода, вогонь та земля, а заклинання на 5 рівнів. На карті з'явились банки істот, наприклад, скарбниця драконів чи вулик горгон, які були сильно захищені, але давали велику винагороду ресурсами чи артефактами. Були додані численні потужні складові артефакти, наприклад, клинок Армагеддону або обладунки непереможності, збирання яких часто ставало головною метою гри. Графіка була покращена до картинки у 800 на 600 пікселів та містила більш темний, деталізований та реалістичний арт-стиль. Музичний супровід, написаний тим же Полом Ромеро, додавав атмосфери, яка була унікальною при грі за кожну фракцію. Треті герої отримали два офіційні доповнення. Перше, Armageddon's Blade, було випущено у тому ж році. Воно додало 13 нових нейтральних істот, кілька нових потужних складових артефактів, включаючи головний артефакт кампанії Клинок Армагеддону, та новий замок Злиття Conflux, який є домом різних елементалів. Спочатку замість цього міста планувалося ввести технологічне місто Кузню, але проект був скасований через протести фанатів. У 2000 році вийшло останнє офіційне доповнення The Shadow of Death. Воно, в свою чергу, додало ще більше артефактів, 7 нових сюжетних кампаній, а також невеликі зміни в баланс деяких юнітів і вдосконалений інтерфейс. У 2015 році було випущено офіційне перевидання з HD графікою під назвою Heroes of Might and Magic 3 HD Edition. Воно оновлює та робить чіткішим графіку гри на сучасних моніторах, проте HD-версія охоплює тільки базовий варіант гри The Restoration of Erathia, через що зазнала критики. Хоча Heroes of Might and Magic 3 вийшла у 99-му році, вона зберегла свою безпрецедентну популярність, перетворившись на золотий стандарт покрокових стратегій і найулюбленішу частину серії. Ця любов спільноти породила активний рух неофіційних доповнень, зокрема In the Wake of Gods у 2001 році та Horn of the Abyss у 2011, які додають новий контент, наприклад, новий замок піратів, нових героїв та механіки, підтримуючи гру актуальною через десятиліття.
Четверті герої вийшли у 2002 році і запам'ятались найбільш радикальними змінами. Майже кожен аспект гри зазнав фундаментальних змін. По-перше, замки та істоти були переосмислені та поділені на 6 фракцій та 6 рас. До рас відносяться не тільки істоти з міст, а й ті, що мешкають поза їх стінами, у власних оселях на карті пригод. В місті Академія мешкають істоти раси порядок, такі як гноми, маги та титани. Обитель – це місто таких істот, як арбалетчиків, списоносців та янголів з раси життя. В заповіднику істоти раси природа, наприклад, феї, ельфи та фенікси. Притулок – місто істот раси хаос, таких як троглодити, мінотаври і чорні дракони. Істоти раси смерть мешкають в некрополі, серед них скелети, мумії чи дияволи. Фортеця – це місто раси сила, таких істот як берсерки, гарпії та бегемоти. В кожному місті тепер є 8 істот, які розділені на 4 рівні, тобто по 2 типи на рівень. Істоти не можуть вдосконалюватись, а починаючи з другого рівня гравець має обирати, житло якої істоти будувати, бо побудувавши одне, гравець автоматично втрачає можливість будувати інше житло того ж рівня. Таким чином, у кожному місті можна буде наймати по 5 істот. Бій проходить на квадратній сітці з ізометричною графікою. Герої стають в один ряд з істотами і беруть активну участь у битві. Герої можуть атакувати, і він може загинути. В армії 7 місць, які можуть бути зайняті істотами або героями в будь-якому порядку. Може бути декілька героїв або жодного. Що істоти, що герої можуть переміщатись картою пригод незалежно один від одного. Система розвитку героя отримала древовидну структуру, 5 первинних навичок, кожен з яких має 3 вторинні навички. Це дозволяє створювати унікальні класи героїв. Кожна раса, окрім сили, отримала свою школу магії – порядок, хаос, природа, смерть, життя. Вони можуть вивчатися як навички і не обов'язково прив'язані до конкретного міста. Додано каравани – будівлі в містах, які дозволяють автоматично доставляти найнятих юнітів у вказаний замок або до героя, зменшуючи мікроменеджмент. У деяких місцях, як от млини чи скрині, ресурси збираються автоматично щодня, без необхідності відвідувати об'єкт щотижня. До гри було випущено два невеликих доповнення – «Прийдешня буря» у 2002 році і «Вітри війни» у 2003. Обидва доповнення в основному зосереджувалися на додаванні контенту, кампаній, карт, артефактів та нових істот, не змінюючи радикально базовий ігровий процес. Загалом четверті герої, попри численні нововведення, були в більшості негативно сприйняті спільнотою через спірні зміни в ігровій механіці і посередню графіку. Сам Канегем згодом повідомив, що мав мінімальний стосунок до створення гри і волів би взагалі не розробляти її. Перебуваючи в скрутному фінансовому становищі, у травні 2003 року компанія 3DO збанкрутувала, а її активи були розпродані з аукціону. Права на франшизу Might and Magic і серію Heroes of Might and Magic викупила компанія Ubisoft. Хоч Джону Ван Канегему було запропоновано працювати над серією і надалі, він відмовився.
П'яті Герої Меча та Магії розроблялись російською Nival Interactive під егідою Ubisoft і були випущені у 2006 році. Гра повернулась до багатьох класичних елементів третіх героїв, але запровадила їх у повністю тривимірному середовищі, а також додала кілька ключових механік. Герой знову ставав поза полем бою і не брав прямої участі в ньому, а армія знову не могла пересуватись без героя. Само ж поле бою повернулось до гексагональної сітки замість квадратної в четвертих героях. Проте замість класичного покрокового бою було введено систему так званого Active Time Battle, схожу на Final Fantasy. В нижній частині екрану з'являлась шкала ініціативи або черга, яка відображає порядок ходів юнітів. Це дозволяє більш динамічно впливати на хід бою, використовуючи заклинання, що змінюють ініціативу. Введено складну розгалужену систему навичок і здібностей героя. Навички поділені на рівні. До навичок прив'язані здібності, які герой отримує за певні комбінації навичок. Це дозволило створювати більш спеціалізованих та унікальних героїв. Фракції, хоча й були перероблені, проте за структурою стали більше схожі на треті герої. В кожному замку знову було по 7 істот, яких можна було покращувати. Також можна було будувати всі житла, без необхідності вибору одних замість інших. В грі початково було 6 фракцій, до яких було додано ще дві в рамках доповнень. Притулок – фракція людей, Лісовий союз – фракція ельфів, Академія – фракція чарівників і магічних істот, Підземелля – фракція темних ельфів, Некрополіс – фракція нежиті, Інферно – фракція демонів з підземелля. Також фортеця – фракція гномів, твердиня – фракція, що складається з істот, створених магами в результаті змішування крові людей та демонів. Перероблена система магії розділяла заклинання на чотири школи магії: магію світла, яка містила заклинання захисту та лікування, магію темряви, де були різні прокляття, магію хаоса, атакувальні заклинання на кшталт блискавки, та магію природи або заклику, де були заклинання призову істот або контролю навколишнього середовища. З доповненнями були додані рунічна магія та бойові крики для двох доданих фракцій. Також п'яті герої стали першими, які розірвали зв'язок із серією Might and Magic. Світ гри, Ашан, не був ніяк пов'язаний зі світами попередніх ігор і мав власну міфологію. Гра також мала два доповнення. У 2007 році вийшло перше доповнення Hammers of Fate, а в 2008 друге Tribes of the East. Загалом п'яті герої були позитивно сприйняті фанатами серії як успішне повернення до класичної формули третіх героїв у сучасному 3D форматі. Над шостою версією героїв працювала угорська компанія Black Hole Entertainment на замовлення Ubisoft. Гра вийшла в 2011 році під незвичною для серії назвою Might and Magic Heroes 6. Гра знову зазнала доволі радикальних змін, які торкнулись не тільки назви.
Ресурси були об'єднані та скорочені з 7 до 4 – золото, дерево, руда та кришталь крові. Була додана система зон контролю. З нею копальні або форти автоматично переходили під контроль міста, якщо знаходились у його зоні впливу. Тобто достатньо було захопити місто або форт, щоб контролювати прилеглу територію. Система розвитку героя була спрощена на більш прямолінійну. Проте розвиток героя тепер ділився на два шляхи – шлях сліз та шлях крові. Перший надавав захисні бонуси, такі як лікування або посилення союзників, тоді як другий, шлях крові, надавав агресивні та руйнівні бонуси, ослаблення ворогів або нанесення прямої шкоди. Для прокачки одного чи іншого шляху доводилось робити відповідні вчинки. Добрі, такі як мирне вирішення конфліктів для шляху сліз, та злі, такі як напад на істот, з якими можна домовитися, або використання руйнівної магії для шляху крові. До речі, магія знову ж таки була перероблена. З міст зникли гільдії магів, а вивчення заклинань та магічних здібностей тепер залежало від розвитку героя. На полі бою додавались різні інтерактивні елементи – пастки, статуї або джерела, які могли впливати на юніти, що знаходились на цьому або прилеглих клітках, що додавало складності в тактиці ведення бою. Унікальні артефакти, зброя династії, мали накопичувати досвід та рівні впродовж кількох ігор через онлайн-систему. Фракції в шостих героях частково продовжили лінію п'ятих героїв з деякими змінами. Наприклад, зникла фракція ельфів та чарівників, але натомість була додана фракція, заснована на нагах. В базовій грі було 5 фракцій. Прихисток – фракція людей з лицарями та янголами. Інферно, в якій були демони, фракція нежиті Некрополіс, орки та варвари були представлені фракцією фортеця, та нова фракція Святилище, яка була заснована на естетиці Японії або Азії та нагах. Згодом була додана, або точніше повернута, Ліга Тіней, фракція темних ельфів. Гра отримала три доповнення, які були випущені в 2012 та 2013 роках. Шості герої отримали змішані та суперечливі відгуки, оскільки фанати розкритикували її за радикальне спрощення економіки та зону контролю міст, попри схвалення деяких нових RPG елементів. Сьома частина героїв була розроблена з амбітною метою виправити радикальні спрощення шостих героїв і поєднати найкращі елементи третіх та п'ятих героїв. Гра під назвою Might and Magic Heroes 7 була розроблена компанією Limbic Entertainment і видана Ubisoft у вересні 2015 року. Найбільш критиковані нововведення шостих героїв були видалені, економіку повернули до звичних 7 ресурсів замість 4, зону контроля та систему сліз та крові було скасовано. Фракції було розподілено за більш класичним принципом, забрали спірну фракцію наг та повернули фракцію ельфів. Загалом перелік фракцій сьомих героїв налічував: Прихисток – фракція людей, де були такі істоти, як арбалетник, вершник та серафим. Академія – фракція магів, в якій були серед інших големи, джини та титани. Фракція ельфів отримала назву Лісовий Союз. В ній були, наприклад, піксі, друїди та зелені дракони. В Некрополісі фракції нежиті були присутні вампіри, лічі, костяні дракони та інші.
Фракція орків Твердиня, окрім інших істот, також мала кентаврів, циклопів та бегемотів. І нарешті підземелля, фракція темних ельфів, мала таких істот, як Мінотавр, Медуза та Чорний дракон. У 2016 році було випущено єдине повноцінне доповнення, яке, окрім іншого, додавало нову фракцію – фракцію гномів Фортецю. Сьомі герої загалом були негативно сприйняті фанатами. Слабкий штучний інтелект, посередня графіка та анімації, відчуття незавершеності та велика кількість багів і погана оптимізація робили гру неіграбельною. 9 жовтня 2025 року в рамках святкування 30-річчя серії була випущена демо-версія нових героїв Heroes of Might and Magic: Olden Era. На цей раз розробником виступає студія Unfrozen, яка має головний офіс на Кіпрі і називає себе командою ветеранів геймдевів, об'єднаних пристрастю до складних покрокових ігор. Музику для нових героїв створює той самий Пол Ромеро. За сюжетом дії в грі відбуваються на континенті Джадаме, який раніше з'являвся у Might and Magic 8, але ніколи не фігурував у серії героїв. А події за сюжетом є передісторією перших трьох ігор серії, звідси і назва Olden Era, тобто стародавня ера. Як і деякі минулі ігри серії, Olden Era прагне взяти успішну формулу третіх героїв та додати щось нове. Бій повертається до класичного вигляду, з гексагональними тайлами, в якому герой не бере пряму участь, а тільки використовує магічні заклинання. Але тепер у істот з'являється нова характеристика – ініціатива, від якої залежить послідовність участі істот в бою. Кількість ресурсів знов дорівнює 7, щоправда, замість сірки додано новий ресурс – алхімічний пил, який, наприклад, можна використовувати для покращення артефактів. Герої мають звичний набір характеристик – атака, захист, сила магії, знання, також удача та мораль. Кожен герой має унікальну спеціалізацію, а також набір навичок, які він поступово отримує з підвищенням рівня. Навички мають три рівні прокачки, але з другим та третім рівнем обирається додатковий бонус для кожного скіла. Магія поділяється на 4 школи – первинна, арканна, світла та темна магія, а заклинання розподілились на 5 рівнях. На старті обіцяють 6 фракцій, з яких в демо-версії присутні тільки 4. Фракція людей – Храм, фракція лісових мешканців – Гай, Некрополіс, незмінно фракція нежиті, Підземелля, фракція темних ельфів та підземних істот, Рой, фракція комахоподібних демонів, а також Розкол, фракція ельфів-відступників і потойбічних тварин. У грі представлено 7 рангів істот для кожної із 6 фракцій, кожна з яких може покращуватися в один із двох варіантів. Тобто, наприклад, скелети Некрополіса можуть бути покращені до скелетів воїнів або скелетів лучників. Також у істот будуть пасивні або активні навички. Зовсім новою механікою є фракційні закони. Вона дозволить прокачувати саме ваше королівство, незалежно від того, які замки ви захоплюєте. Даватиме дуже різні бонуси, а прокачка буде залежати від кількості захоплених замків, які і будуть генерувати закони.
Серія ігор Heroes of Might and Magic подарувала фанатам 7 серій, кожна з яких вносить свої зміни в геймплей. І хоча кожна серія має своїх шанувальників, думаю, беззаперечним лідером серед фанатів все ж таки залишається третя частина. Саме до третьої частини виходили неофіційні доповнення In the Wake of Gods та Horn of the Abyss. Існує фанатський HD мод, що покращує графіку, а також проект VCMI – open source проект третіх героїв, який дозволяє запускати ігру на інших платформах, таких як macOS або Android. На онлайн-платформах Twitch та YouTube регулярно проводяться турніри та стріми третіх героїв. Сьогодні ми можемо спостерігати за народженням ще однієї серії легендарної гри. Проект Heroes of Might and Magic Olden Era вже привернув увагу спільноти. І хоча на даний момент доступна тільки демо-версія, а повноцінний реліз планується на 2026 рік, гру вже додало до свого списку бажань більше мільйона користувачів на Steam. Наскільки успішною та популярною стане Olden Era, покаже тільки історія. Ваші думки, сподіваюсь, прочитати в коментарях. А на сьогодні це все. Я дякую вам, що додивились це відео до кінця, і до зустрічі у майбутньому.